Ну і долучаємо до нашої розмови Олексія Гетьмана, військовий аналітик. Пане Олексію, щиро раді вас вітати і дуже дякуємо вам, що ви знайшли час і долучилися.
Да, несподівано долучився. Доброго ранку. Ну, умовно, доброго ранку, на жаль.
Доброго ранку, вітаємо вас. Слава Україні! Олексію, говоримо ми про масований ракетний обстріл.
Героям слава.
Те, що сьогодні відбулося вночі з Україною, і те, яку кількість ракет, в тому числі і «Кинжал», застосувала Російська Федерація, країна-окупант та агресор по Україні. Як ви можете в цілому це все прокоментувати, які у вас думки з'являються зараз?
Ну, ви знаєте, вони довго готували цю атаку. Вона могла би, ну, мала би відбутися трохи раніше, але ми знешкоджили їхній літак радіолокаційної розвідки, літаючий командний пункт в Білорусі. Ну, не ми, кажуть, що це білоруські партизани, це літак А-50У. <clears throat> Тому довелося, ну, вочевидь, переплановувати свої дії. І я думаю, що запуск такої кількості кінжалу, це, ну, зі злісті чи з відчаю, тому що той літак, який був зіпсований, він був дуже потужною силою для коригування саме польоту, ну, інших крилатих ракет, не кажучи про кінжал. Тому мені здається, що це була така, ну, можна навіть сказати, що якась щось на кшталт помсти. Чим небезпечний кінжал, він летить дуже швидко. Ну, кажуть, що то точно не підраховували, але здається, по тактико-технічним характеристикам, що він літає зі швидкістю 10 махів, тобто це 3 кілометри за секунду. <clears throat> Це дуже велика швидкість. Ну, уявіть собі, за секунду прилітає 3 кілометри.
Пане Олексію, а ми тут щойно із паном Михайлом обговорювали те, що в них вже арсеналу не залишилося, і вони ніби ледь не всі кинджали за один раз сьогодні спустили.
Звісно. Так.
Ви як вважаєте?
Так, в них було біля, ну, не всі спустили, там по різним оцінкам у них було від 30 до 40 тих кінжалів на початок повномасштабного цього вторгнення. Зараз їх залишилось, ну, я думаю, що десятки півтора ще залишилось. То не можна казати, що їх взагалі не залишилось. Вони їх дуже економно до них ставляться, тому що це дуже коштовна ракета, і вони їх виготовляють, але в дуже невеликій кількості. Тому 6 кінжалів одразу, <clears throat> наскільки я розумію, така була цифра. Це, ну, дійсно такого ще не було. І, на жаль, ну, оцей протиповітряний комплекс, <clears throat> ну, точніше, противоракетний комплекс «Петріот», була інформація, що він вже став на бойове чергування, потім була інформація, що він ще тільки готується стати на бойове чергування. Так, дійсно, цей комплекс може знищувати ці ракети, тому вони хотіли, ну, зробити це до того, як ми поставили в стрій і почали його використовувати. Ну, знаєте, будемо аналізувати, куди потрапили ці ракети, яку шкоду вони завдали. Ну, це дійсно, це потужний удар. Єдине, що ну, якщо можна сказати, щось добре, то навряд чи вони в найближчий місяць зможуть повторити таке.
Олексію, от буквально з'явилося останнє повідомлення. Софія, якщо ти хочеш поставити питання, зараз в тебе така можливість буде. Зранку середмістя Херсона потрапило під обстріл. От буквально це повідомлення з'явилося декілька хвилин тому, що зараз продовжуються обстріли Херсонщини. І от якраз за повідомленням першого заступника голови облради Юрія Соболевського, облради Херсонщини, він каже, що прильоти по центральній частині міста, будьте обережні, написав він. Тобто в даний час продовжуються обстріли Херсонщини в тому числі. Будь ласка, Соня.
Да, ви знаєте, обстрілювати прикордонні території, ну, ті міста, які знаходяться неподалік від або Російської Федерації, або лінії фронту, вони можуть не дуже далекобійними ракетами, тому там небезпека дійсно вища. Туди можуть стріляти ті самі перероблені С-300, С-400, ну, все, що в них є, навіть далекобійна зброя може використовуватись. А от всередині країни туди можуть долетіти, да, тільки оці Х-101, Х-555 та оці кінжали чи калібри. Ну, може навіть, якщо 6 кінжалів, може це було, може вони Іскандера застосували, там теж їх мало залишилось. Ну, то, ви знаєте, ну, по гарячих слідах це не той випадок, коли по гарячих слідах можна щось дослідити швидко. Це тут навпаки треба розібратися, подивитися.
Олексію, тут питання постає, ми вже живемо рік в війні, і щоразу кожен ракетний обстріл ми чуємо, що та у росіян вже немає ракет, та їм нема чим нас обстрілювати, та в нас вже кінжали в них закінчилися, там, ну, постійно люди перебувають, знаєте, в інформації, розуміємо, що треба заспокоювати і так далі, але насправді, як здається, потрібно навпаки говорити і не можна недооцінювати ворога, як кажуть.
Так.
Можливо, сьогодні, тому що навіть Ігнат сказав сьогодні, спікер повітряних сил, про те, що не пригадує, що було така велика кількість запущених ракет «Кінжал». Може, це навпаки свідчить про те, що вони підготувалися і можуть вже собі дозволити випускати таку велику кількість ракет. Тому що ми з вами зараз говоримо, що найближчий місяць можемо не очікувати подібних обстрілів, однак це росіяни. І тут, ну, ніби вони можуть не думати, а ми вже скажемо, що, ну, в них вже нічого не залишилося. Просто кожен раз повторюємо одне й те саме. Може, це і про інше свідчить?
Да, це трошечки дратує всіх, хто нас дивиться, хто слухає, тому що постійно тут розмова, що в них закінчаться ракети, і постійно вони продовжують ці обстріли. Справа в тому, що, ну, наприклад, що значить закінчуються ракети? Це правдива інформація, просто вона сприймається так, що закінчиться, значить вже не можуть їх використовувати.
Ну, так.
Ну, давайте так, наприклад, іскандерів на початок війни, на 24.02.22 у них було 900 іскандерів. Зараз залишилось менше 100. Ну от як про це прокоментувати? Сказати, що да, в них ракети ще є. Але ну які інші слова підібрати, крім закінчиться? Ну, було 900, стало 800, вони витратили, сталося, ну, менше сотні осталось. Так, дійсно закінчується.
Те ж саме калібри, їх було там <clears throat> ну, 46 чи 48, залишилось десь 15-20 по різним оцінкам, навіть може вже менше. Ну, теж це правдиві слова, що вони закінчаться. Вони не закінчились, вони закінчуються. Тобто вони ще можуть зробити ще не одну ракетну атаку. А от з приводу прикордонних <clears throat> областей, от там, де можуть літати С-300 та С-400, ну вони довго ще будуть не закінчитися, бо їх було там декілька тисяч одиниць, які вони переробили зенітну ракету на балістичну ракету. Тому, ну як треба коментувати? Так, дійсно, ракети високоточні, дорогостоячі, в них закінчуються, але вони в них ще є. І вони ще можуть продовжити робити такі масовані атаки. Тільки, ну, ми ж теж маємо розуміти, що вони всі ракети випускати, які в них залишились, теж не будуть, тому що їм, ну, це неможливо навіть для Російської Федерації. Підготувати такий масований обстріл, ну, були розмови, що ми саме казали про те, що такі обстріли або, ну, взагалі можуть припинитися, або стануть на такий час, ну, не так часто будуть відбуватися. Попередній масований обстріл був 10 лютого, якщо я не помиляюсь, тобто минув місяць. Раніше це було менший термін. Зараз їм для того, щоб підготувати такий самий обстріл, їм потрібно те, що не менше місяць. Вони, ну, навряд чи вони зможуть підготувати його швидше. Ну, хоча, ну, як буде складатися ситуація на фронті, по великому рахунку вони можуть зробити і через, ну, що не менше через 2 тижні, бо, ну, це ж не просто, це треба вивести кораблі на бойове чергування, це треба підготувати, ну, це серйозно.
Олексію, ви якраз згадали слово фронт. Ви якраз згадали слово фронт, і в мене одне питання. Чи є зв'язок з ситуацією на фронті в даному випадку з ракетними обстрілами? Раніше, десь ще на початку так, повномасштабного вторгнення, влітку, ще восени, говорили, що після їхніх суттєвих поразок починаються там восени ракетні обстріли.
Та, звісно, є.
Так? В даному випадку, чи цей ракетний обстріл, як ви вважаєте, прив'язаний до певних поразок на фронті, можливо, до ситуації в Бахмуті?
В тому числі, я думаю, що вони не можуть, вони ставили там декілька дедлайнів, декілька сроків, коли вони мають захопити, а за їхніх слів звільнити Бахмут. Ну, це окрема розмова, там поки що в них нічого такого не виходить. Ми там дійсно тримаємо оборону, це важкі бойові дії, але в росіян не виходить зробити те, що вони планували. Тому це може виглядати як помста, хоча, ви знаєте, на війні поняття помсти – це така дурня, що я навіть не можу передати. Тому що мститися, ну, треба вести бойові дії, треба планувати бойові дії, щоб досягнути певної мети. Помста – це, ну, це між собою. Посварилися, помстилися. Тобто, ну, це... А вони поводять себе як гопники. Ну, яка помста? Ну, хай буде помста. Вони намагалися знову-таки пошкодити нашу критичну інфраструктуру, хоча вже потеплішало, і там великого зиму ми пережили, нічого не вдалося зробити. Це, скоріше все, налякати. І мені здається, що більше для внутрішнього споживання Бо треба щось розказувати всередині Російської Федерації. Ну, от, можна сказати, що ми трошечки там призупинилися.
Бо росіянам нема чого коментувати в соціальних мережах, пане Олексію.
Да, тут зараз вони почнуть говорити, що от бачите, у нас є Вандерваф, у нас супер зброя, яку вони можуть, ми з вами тільки, українці не можуть з нею нічого зробити, тому от ми їм ще покажемо. Ну, це хвиля так на 3-4 дні в них там вистачить бризгати ядом по своїх соцмережах. Ну, може для цього, ну, не може, а і для цього в тому числі, так буде правильніше.
Зараз ми показуємо нашим глядачам відео з Києва. Там саме частини ракети впали в двір Святошинського району, пошкоджено автомобілі, фасади будинків. Щодо Харкова ще з'явилася от буквально інформація, що від Харківобленерго, що увесь Харків без світла. В області в деяких районах лише починає з'являтися електроенергія, проте ворог просто зараз продовжує обстрілювати середмістя Харкова, повідомляє перший заступник голови облради Соболевський. Щодо Київщини, то світлом вже все гаразд, хоча цілу ніч у деяких районах не було світла. І у нас є фото, яке ми десь за пару секунд його також покажемо, те, що відбулося на Харківщині. Ракета влучила, добре, що не в жилий інфраструктурний об'єкт, вона потрапила, як ми бачимо, ось в землю і залишила ось таку декілька десятків метрову вирву. Тобто можна сказати, що це...
Це не ракета. Це, скоріше за все, це бомба.
А що, розкажіть нам, що це влучило таке страшне сюди?
Я думаю, що це бомба. Я думаю, що це бомба, ті керовані бомби, про які розмовляли в Російській Федерації, дуже потужні. Ну, це схоже на бомбу. Ну, це ні, може бути, це може бути.
Який вид бомб може залишити ось таку величезну вирву? Тут декілька поверхів.
Там у них F-500, ну, там різні, різні найменування, я навіть не знаю, ну, як це можна поворотно сказати, яка. А якщо це ракета, ну, крилата, мовна ракета, це може бути тільки Х-22, от вона несе, ну, це взірвалося щось приблизно біля тонни. Оце може бути, лише може бути Х-22 ракета, яка може зробити таку вирву. Ні «Кинжал», ні Х-55, ні 555, ні Х, ну, нічого це не може зробити таку воронку. Це дуже-дуже потужно. Це, ну, ще не менше тонни там вибухнуло.
Однак будемо чекати офіційної інформації, тому що дійсно цікаво, таких версій в нас ще не звучало. Будемо дякувати вам, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був із нами на зв'язку. Дуже вам дякуємо, що знайшли час і долучилися, і допомогли розібратися в тому, що сьогодні вчинила Російська Федерація уночі.